Давайте сьогодні обговоримо найбільший міф про жир, який існує і який собі забивають люди в голову, а потім дуже сильно розчаровуються. А ви поки що лайк і підписочку. Бей. Більшість грубих чуваків по типу мене приходять в зал і думають, що якщо він буде качати біцепс, то він в нього отут не буде в нього оцієї хуйти. Ну, але скорше це трицепс. Хтось думає, що він прийшов, буде качати по 500 мільйонів раз в день прес і в нього спаде жир живота. Хтось думає, що від присідань в нього спаде жир жопи. На жаль, це так не працює. Того, що організм не розуміє того, що якщо ти качаєш прес, то треба, о, тут він качає, треба жир забирати. Організм працює як? Він забирає жир там, де йому треба. А в останню чергу він буде хранити оцей ваш банк, блядь, оцей депозит на пузі, того що от воно саме тяжче. Пузо, ляхи. От він це буде хранити. Саме скорше зійде зверху, того що це не висячий. І жир сходить там, де не висячі точки, тобто плечі, ну там спина зверху, ноги внизу і так далі. А все, що висить, тобто тут висить, тут висить, грудь висить. Того, що якщо в грудь теж набирає жир, вона починає, тут складка є, і вона починає висіти. Вибийте цю хрень з голови, займайтеся, дефіцит калорій, і все зійде. Просто все потрібен час. Дякую за перегляд. Люблю вас, цілую, поважаю. Щастя, здоров'я, любові, удачі.